І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні працюю з рамками, збиваю рамки. Ну, поки пробиваю дири, зараз вам все покажу, що мені за рамки прийшли, звідки прийшли, покажу свій дирокол, так цього року замовив. В принципі, працюю. Це, в принципі, не реклама. Магазини, чесно, я ніяк не один, які рамки мені продав, та як другий, не пам'ятаю. Але якщо знайду, все є буде в ссылки під відео. Так що заходьте та дивіться. Так, давайте перейдемо до рамок, я вам покажу, що за рамки мені прийшли. І так, друзі, ось такі рамки нам прийшли. Третій сорт. В принципі, я думав, що буде трошки краще. Ну, в принципі, мені це не впливає ні на що. Ну, їх тут прям дійсно так, от таких багатенько. Десь фреза, видно, туповата була і рвала саме дерево на самому Гофмані. Але, в принципі, рамки, ну, по якості деревини взагалі бомба. Роблю 5 отворів, так як в мене ця штука на 5 отворів. Чесно сказати, самі ці голочки, єрунда повніша. Я ось плоскогубцями весь час їх підрівнюю, і так вони згинаються. Можна побачити по ось цьому. Він просто зігнутий. В принципі, річ прикольна. Оці рамки, тут 100 штук, я їх перебив за хвилин, певно, 20. От 20 хвилин оці 100 штук перебилися. Ну, в принципі, нормальна штука для такого, щоб скучно не було, коли світла немає, можна позайматися, рамки поприбивати і так далі. Ну, в дальнішому я буду збивати, також покажу, як я збиваю. Ну, сьогодні поговоримо лише про рамки і про сам степлер, про сам дирокол. Ну, про дирокол я, в принципі, вам сказав, про свій дирокол. Да, на рахунок, кстати, дирокола, він, по-моєму, коштував 500 гривень, 570 чи 470, не пам'ятаю, по-моєму, 570. Також не пам'ятаю, де я замовляв, але ссылку в описі залишу. В принципі, річ нормальна. Чесно сказати, вже трішки рука красна. Так, весь час працювати, давити, трошечки руку надавлює. Але, в принципі, нормальна річ. За свої кошти взагалі бомба. Так. Рамки, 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 рамки. Ось така і верх третього сорту, другого сорту. Можна побачити і синьовою, але не всі. Є і біленькі рамки, є трішки сучком. Ну, в принципі, нормальні. Дадановська рамка 8,50. Я купляв її точно, як зараз помню, 8,50, українська по 9,50. Так, ось нижня планка. Ну, в принципі, сучки такі більш-менш допустимі. Да, ось такий на углі сучок нехороший. Ну, в принципі, давайте може ще звідси достану, покажу нижню, що вона себе представляє. Так. Ні, ну тут нарікань немає. Гарні рамки. А, да, тут ось була смоляна пазуха. Але це є добре. Так, це в мене ось сотня рамок. І ось тут в мене ще, друзі, Українська рамка. Ось така рамка. Не знаю, кстати, як дироколом зараз бити на українську рамку, але до неї як дійду, то покажу. І ось ще 200 рамок дадановські, такої самої якості, такий самий вигляд. Тому ось такі рамки збиваю, не скучаю. Світла не було, вже щіки включили, але вже як наслинив збивати, пробивати дири, то чому далі не того не робити. Так що давайте я вам покажу, за скільки часу я це збиваю, поставлю таймер десь збоку. Ви подивитесь, як то все робиться, як воно пробивається. І, в принципі, будете рахувати, чи вам де варте купляти з отворами рамки, чи без отворів. Чесно скажучи, я б краще купив без отворами, чим оце грався. Бо воно дійсно часу забирає, річ сама трошки коштує. В принципі, ну скільки це виходить, якщо навіть 500 гривень, це на тисячі штук з дирами. З дирами рамками ви лише окуплюєте оцю штуку, поняли? Ну, в принципі, я не знаю. Як по мені, просто я тупанув, я заказав без дирок. Треба було заказати з дирами і було б все бомба. Так, ставлю, давайте покажу, як це все робиться. І так, друзі, взяв 10 планок, давайте перевіримо, за яку годину я зможу їх пробити. Давайте поставимо. Так, в принципі, ви можете побачити під відео, я нічого не вирізаю, нічого не замідляю. Починаємо 15 секунд. У мене тут показано, у вас може трошки по-іншому. Я не спішу, я в нормальному темпі. Так як обично працюю, бо в принципі, якщо спішити зараз, дірки підуть не ліво, вправо, десь зараз загнеться ця шпилька, а воно мені того не потрібно. Тому якось так. Ну ось. Все, 10 штук пробили. Дивіться, скільки часу зайняло. І так, на рахунок рівноти, ну, плюс-мінус. Ну, мені подобається. Це трішки є зміщення зараз в праву сторону на міліметра два, але все ж таки все краще, чим оце шуруповертом чи дрелю сверлити вручну отвори по шаблону. Це дуже нудно і дуже довго. Я вже 2 роки так свердлив, з цим набагато швидше. Даже мені подобається. Так що ось така кількість, тут вже 150. Зараз бомблю далі. Ну, в принципі, якість, оце мінус оцих планок, це ось тут порвати, де сам Гофман. А так, в принципі, ні сучка, нічого нема, бомба. Я всім задоволений. Так що мені це на скорість не впливає, оці трішки порване. Верхня планка ще не дійшов, зараз будемо збивати, вже потім, мабуть, побачимо більш детальніше.
І, до речі, друзі, даний дирокол не працював до тої пори, поки я ось ці самі кінчики просто не затупив напильником. Зараз він колить вже добре, бачите, яка стружка вилітає. А раніше він просто розклинював саму досточку, саму боковню рамки. І, в принципі, туди легко всунути, назад витягнути просто нереально. Я просто ломіком маленьким питався відігнути, потім взяв напільником, пройшовся. Ну, тут швидко, воно якось хренового металу, ця історія вся, ну так як воно гнеться. Тому, ну бачите, да, ось тут ось таке погнуте воно. Це практично кожен гнувся, окрім, по-моєму, цього. Один цей не гнувся. Да, не знаю, з чим це зв'язано. Ну, я так думаю, що швидше всього тут знаходиться ручка сама. І видно, тут більш центровано воно йде. А ці краї трішечки, якби сама ця планка, десь видно трошки міліметр є, і трішечки йде на ізлом, і вже не попадає в отвори. Тут би хто робив би собі, то краще тут би якийсь отвор, ну хоча б на пів міліметра більший робив. Як мінімум. Щоб воно трішечки заходило, нехай трішечки буде не соосно, але заходити буде краще і себе буде вирівнювати. Ну, тобто це моя така сугуба думка. Тому якось так. Тому, якщо ви купили такий девайс, тупіть одразу оці голки і буде вам щастя. Так що ж, друзі, я працюю далі. Ось таке відео, просто відео-відгук, що я сьогодні роблю. Тому якось так. На цьому з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. До побачення.